Щодо наслідків нічної атаки шахедів по Київщині, Глеваха, там зруйнована квартира.
Да. О, Господи.
Уламок ударного дрону впав на дах багатоповерхівки. На місці наша колега Олександра Бабіхіна, яка детальніше розкаже і покаже. Сашо, доброго ранку.
Вітаю, колеги. Не зовсім добрим виявився цей ранок для жителів Глевахи. Уламок дрону впав на покрівлю п'ятиповерхового будинку. Вона частково зруйнована, зруйнована частково квартира на п'ятому поверсі, а також у решті квартир повилітали шибки, побилося скло. І, власне, як минула ця ніч для жителів цього будинку, давайте почуємо пряму мову.
Почули того, як воно підкинуло на дивані, і вибух оцей, оце почулося добре. Дуже звучно було.
Чи є якісь пошкодження у вашій квартирі?
У моїй квартирі на балконі два вікна пошкоджені, на площадці теж вікно пошкоджене. Поки місь хоч плівкою затулить, щоб воно не так же ж тягнуло.
В районе 3-4 часов звук шахеда шел, увеличился, увеличился. Ну, это наш. Потом бахнуло. Все так.
Скажіть, чи є якісь пошкодження в вашій квартирі?
Все окна повылетали полностью. Стекло все вылетело, а металлопласт, который поставлялся, полностью деформирован, надо менять. То есть так, хорошо.
Зараз будете затуляти вікна плівкою.
Да, пока пленкой, ну, следующий понедельник день тяжелый, я говорю, так был, может, где-то вырезал бы на базаре, а сейчас не знаю, где, пока временно. Закрываемся чуть-чуть, холодно.
Власне, евакуювали мешканців двох під'їздів. Наразі вхід до цих квартир заборонено, поки працюють рятувальники, вони розбирають нестійкі конструкції на покрівлі цього будинку. І, власне, трохи більше про роботи, які зараз виконують рятувальники, давайте також почуємо пряму мову.
На даний момент тут проводиться розбирання нестабільних конструкцій даху будинку. Працюють наші працівники з аварійно-рятувального загону спеціального призначення, займаються тим, що знімають ці конструкції для того, щоб вони не могли впасти і травмувати людей.
Загалом долучено до робот зо три десятки рятувальників, три одиниці техніки, також важку техніку, щоб перевозити ці розібрані конструкції, також долучено до робот. Представники селищної ради натомість фіксували наслідки пошкоджень в кожній квартирі. Мешканці підходили, залишали свої контакти, а також детальну інформацію, що саме пошкоджено в їх домівках внаслідок сьогоднішньої дронової атаки Росії. І, власне, також видавали мешканцям плівку, щоб вони могли затуляти вікна, щоб хоч не так сильно холодно було в квартирах. Щодо мешканців двох під'їздів, коли вони зможуть потрапити до своїх домівок, ще невідомо, бо роботи все ще триває і знаходитися у квартирах небезпечно. Натомість тут розгорнувся такий штаб гуманітарної допомоги, привезли каву, чай, сухпайки, щоб якось пригостити людей, зігріти їх, нагодувати. Така інформація на цю хвилину, і наразі передаю слово до студії.
Дякую тобі, рідна наша, будь обережна, максимально повітряна тривога в Україні, в Києві, в Київській області, слава тобі, Господи, немає, але ж ви знаєте, що це може змінюватися кожної хвилини. Кожної хвилини може все змінюватися. І ви теж так само бережіть себе. Слухайте, понеділок якийсь такий, не знаю, починається тривожно і холодно, і, ну, не знаю, якийсь такий от поганий понеділок, поганий. Мені сьогодні от не по собі. Не знаю, можливо, вихідні погано провів.
Може.